Вітаю! В цьому відео будемо говорити про командну панель, яка знаходиться праворуч від нас. Невеличка панелька, проте вона є надзвичайно важливою, адже саме тут ми будемо модифікувати, створювати, редагувати, налаштовувати і моделювати всі наші об'єкти і предмети інтер'єру. Давайте подивимося, що тут є, і познайомимося з нею ближче. Верхні вкладочки, перша – це Create, тобто створення, Modify, тобто зміна, ієрархія, Motion – це про анімацію, симуляцію, динаміку, сюди ми не будемо входити. А Display – це про відображення певної категорії, до прикладу, нам треба буде вимкнути камери, або світло, або лінії, або геометрію, інколи можемо сюди зайти. І утиліти, а тут будемо користуватися двома кнопочками, якими саме я покажу в цьому ж відео. Кожна вкладочка має підвкладки. До прикладу, вкладка Create має підвкладочки Геометрія з своїм списком, також будемо про це говорити, лінії, світло, камери, хелпери і дві останні сюди не будемо ходити. Давайте створимо боксик і підемо одразу в Modify, де ми зможемо побачити параметри створеного боксику, його назву, колір, який можемо змінити, список модифікаторів, які можемо застосувати до боксику. А це кнопочки швидкого доступу до модифікаторів. У вас їх немає, ми будемо їх налаштовувати вручну пізніше. А далі маємо тут панель порядку роботи з модифікатором а, і параметри, про які я вже сказала. Далі є вкладочка Ієрархія. Зверніть увагу, коли ми стоїмо у виді топ, то наш півот знаходиться рівно по центру нашого об'єкту, так? Тобто переміщення, поворот, масштабування відбувається з центру. Інколи нам треба цей центр перемістити, тому ми йдемо в ієрархію, натискаємо на Affect Pivot Only, з'являються ось такі м, стрілочки, і ми можемо півот перемістити. До прикладу, давайте ввімкнемо прив'язочку і ось сюди в кутик його перемістимо. Відтискаю півот, і тепер поворот, масштабування і переміщення буде відбуватися відносно нового центру об'єкта, так, того півота, що ми встановили. Щоб повернути центр нашому об'єкту до центру фізичного, натискаємо Affect Pivot Only і Center to Object. Все, тепер півот став рівно по центру об'єкта. Не забуваємо відтискати. Це стосовно ієрархії.
А, так, сюди-сюди не йдемо. І ще давайте кілька слів про утиліти, де вони можуть бути корисними. Одразу на прикладі створимо боксик. А розмір вкажемо, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. І тепер відмасштабуємо його. Так? Тобто ми вже розуміємо, що цей бокс не п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. Але коли ми зайдемо в Modify, ми побачимо розміри старі, старі, так? п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. Чому так? Тому що програмка досі сприймає цей боксик як бокс, створений п'ятдесят на п'ятдесят, проте відмасштабований. І інколи, от надалі, якщо ми будемо працювати з цим боксом, у нас можуть виникати труднощі в певних діях, які ми будемо застосовувати до цього боксу. Тому в таких випадках потрібно переписувати розміри об'єкту. Де ми можемо це зробити? В цьому нам допомагають утиліти. Йдемо в останню вкладочку Reset X-Form, тобто переписати розміри. Reset Selected. Натиснули. Якщо ми зараз повернемося в Modify, ми побачимо, що до цього боксику було примінено Reset X-Form, тобто переписані розміри. Повертаємось в утиліти і натискаємо на Measure, де ми можемо побачити тепер реальні розміри нашого об'єкту. Ось це те, що наразі хотіла б розказати про цю панельку. Далі ми будемо з цим працювати більш детально, проте тепер я можу сміло сказати, що ви знайомі з інтерфейсом програмки. Тому на даному етапі це все, що вам треба знати про сам інтерфейс. І тепер було би доречним перейти до налаштувань робочого середовища. А, тому, власне, ми цим і займемося в наступному відео. Дякую, що прослухали це відео, і до зустрічі в наступному.